дванадцятого травня випускники українських шкіл урочисто відзначили своє прощання зі шкільною лавою. З атестатами зрілості в руках, як свідченням своїх перших досягнень, вчорашні школярі вступили в майбутнє. Усіх, хто прийшов підтримати їх цю відповідальну мить, випускники вітали віршами, піснями, танцями і традиційним прощальним вальсом. Не оминув увагою випускників і народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти та науки Максим Луцький. Народний депутат відвідав випускні вечори гімназії біотехнологій номер сто сімдесят сім, школи номер сто сімдесят вісім, спеціалізованої школи номер сто п'ятдесят дев'ять та авіакосмічного ліцею Національного авіаційного університету. У вітальній промові Максим Луцький привітав випускників з урочистим моментом в їхньому житті і дав декілька практичних порад. Під час перебування в авіакосмічному ліцеї народний депутат зазначив, що університет забере до своєї авіаційної родини усіх бажаючих продовжити навчання в НАУ.
Хочу сказати всім батькам, що адміністрація нашого університету робить все для того, щоб наші випускники були найбільш конкурентноспроможними після закінчення університету на ринку праці.